Доброго дня, шановні глядачі, вітаю вас на моєму каналі. Перепрошую за звуки навколо, але робота мусить бути зроблена, відео мусить бути записане, переїжджати кудись вже неохота. Отже, дивіться, всі дизельні автомобілі бажано перед зимою зробити одну річ, замінити паливний фільтр. Ось зараз вже якби жовтень місяць на дворі, так? Чому я так кажу? Є якісь автолюбителі, які міняють там кожних 10 тисяч пробіг, є якісь міняють кожну другу заміну масла, тобто 20 тисяч пробіг, є які міняють раз в житті. Але дизель має таку властивість зимою при мінусових температурах схватюватися, особливо якщо він у вас літній, особливо якщо ви давно не міняли фільтр. Чому фільтр? Дивіться, фільтр він предназначений для того, що він збирає сміття, плюс він затримує в собі, як правило, воду. Отже, у мене в рік зараз пробіг десь трошки більше 10 тисяч. Плюс Форд зараз продається, тобто я ним майже вже не їжджу, так? І, ну, на основному автомобілі, на якому я їжджу, теж в мене там пробіг близько 600-700 км місячно, так? Тобто заміна масла раз в рік, там півтора рази, два рази в рік, грубо кажучи, да? Я в Європі заправляюся європейським паливом. Міняти паливний фільтр нема сенсу кожну заміну. Але саме перед зимою варто. Чому? Тому що там збирається вода, і на заправку може ще не завести зимове паливо, ви можете його ще не заправити. А от саме та вода, вона буде каталізатором того, що саме по собі паливо не замерзне, навіть літнє при мінімальних там якихось мінус 1, мінус 5, воно не замерзне. Але якщо там буде вода, вода саме в фільтрі перемерзне, і вона дасть поштовх перемерзнути паливо в тому фільтрі. І ви можете попасти на проблему. Отже, заміна фільтра, паливного фільтра в автомобілі Форд Мондео, дизель 2.0, 136 кінських сил. Для прокачки я завів автомобіль, хай трошки прожене паливо перед тим, як цей, бо він довго стояв. Для прокачки нам потрібна буде ось така грушка. Із нюансів. От я її купив, ось я вже зняв. Вона ще на кінцьові з таким цим, типу як переходник, десь під машиною його чіпляти. Насправді воно не пасує. Це можна зняти і відставити в сторону. Далі. Ці шлангочки, по можливості, їх треба купити просто довші, тому що ця коротишка, вона невдобна. В принципі. Але показую вам далі зараз, що потрібно, щоб прокачати машину з-під капота. Цією грушкою вона прокачується в районі 5 хвилин часу, але є нюанси. Або можемо підняти машину на домкрат, або можемо також на щось наїхати. Можемо навіть на горб, на якийсь бордюрчик наїхати, так як в нашій ситуації. Цього цілком вже вистачить, щоб туди підлізти. Зараз якби підлазу і показую, як воно знижче там це все виглядає.
Дивіться, ось наш паливний фільтр знаходиться. Ось, щоб ви зрозуміли, орієнтовно бак. Ось, бачите, ніша запаски, тобто він між ними. Якраз ось рычаги підвіски, і ось він ближче з правої сторони. Перше, що відкручуємо цю пробочку, вона йде на 18, спускаємо звідси паливо і воду. Бажано його в бак ні в якому разі не вливати, тому що тут буде сміття, якраз таки вода, якісь там відходи. Тобто це паливо або збираєте в бутилку, викидаєте, або десь на якийсь розпал, на щось таке використовувати можна. Ключик на 17, ємність, і зливаємо звідси те, що там зілється. Відкрутили пробочку на 18, так? З неї трошки потече. Далі, ось, беретесь тут, ключ 32, відкручуєте легенько цей, щоб пішло. І підставляєте знов таки тару, тому що основна маса полиється, ви будете відкручувати цей корпус, і у вас буде більше і більше текти паливо. Десь витікає приблизно ось дві такі бутилочки, тобто близько літра палива у вас повинна бути ємність. Ось, о, не знаю, ось було чи не було, я зрізав. Це півлітрова бутилка пластикова, я верх зрізав. Тобто ви привідкрутили цей корпус, налили там скільки там цю бутилку десь доверху, закрутили корпус, вилили з бутилочки. Знову підставляєте бутилочку, відкручуєте корпус. Дві такі бутилочки ось вилилися. Бачите, навіть друга ось не повна. Все, воно ось докапує. Докапує і знімаємо корпус. Ось наш якби низ, сподик, так? А ось фільтр, який ми витягнули. Дивимося, який стан. До речі, я не знаю, буде вам видно чи не буде на камеру. Там знизу купа, велика купа сміття. Не знаю, видно, не видно. Не суть. Фільтр, який стояв, Vasco Filters C0011. Ось надпис. Кому цікаво. Видно? Так. Да. Ось дивіться, кому цікаво, я купив новий фільтр паливний. Так, номерки. Більше ніяких позначень нема. Отже, що у нас в комплектації йде? Йде у нас резинка ось сюди, замість оцеї, бачите, зелененької. Тобто йде чорненька, міняємо. І ось наш новий паливний фільтр. Всередині там нічого немає. Магнеті Марелі, ось подивіться номерок, кому цікаво. Дивимось обов'язково, бачите, всередині ось резиночка стоїть. Вона є як на старому фільтрі, так і на новому фільтрі. Все. Отже, промиваємо Це все обезжирювачем якимось, щоб там лишнє болото. Міняємо резиночку, встановлюємо фільтр в зворотньому напрямку. Цей фільтр звідти демонтується, він там сидить плотненько на резинки. Тобто його покрутити туди-сюди, і він вийде донизу. Крутите, можете якби як відкручуєте, тягнути донизу, він витягується, тобто нічого в ньому немає. Що в новій прокладочці, що в старій є язичок, щоб її звідси якби витягнути, тому що вона в такому позові. Щоб замонтувати її, бачите, дивіться, ось пластик, тобто її треба туди втопити. Бачите, я викруткою легенько-легенько її туди якби посадив. Так? Все, встановлюємо фільтр і встановлюємо цю кришку, і встановлюємо кришку знизу. Кришка сама, кришка закручується з силою 22,5 Нм. Кому цікаво. Так, дивіться, у нас вже закручен цей корпус, закручена пробочка, все гарно. По-перше, перший який нюанс, можна прокачати ось сюди, дивіться. Не знаю, не фокусується. О, бачите, там штуцер. Тобто бажано прокачувати перше сюдою, тобто підключити якусь помпу або ручну, або електро, щоб сюдою потекло паливо, тобто потрібно витягнути звідси повітря. Або під капотом. Я попробую спочатку з-під капоту, там легший доступ, легше стояти, якби не треба це лежати на сирій землі. Якщо звідти не вийде, підійдемо сюди, повернемося. Отже, дивіться. Ось у нас є спеціальний штуцер теж для прокачки. Беремо колпачечок ось такого плану, так, викручуємо золотничок. Одіваємо, затягуємо хомутиком. Дивіться, ще нюанс. Ця грушка, я її купив, вона прийшла ось на таких хомутах. І нюанс який? Трубка сама оця, вона велика. Або купляємо довшу трубку, меншу всередині, щоб вона налазила на наш штуцер, так? Нормально, і затягуємо, тоді хватить такого хомутка. Але так як вона велика, прийшлося взяти затяжний хомутик, одіваємо і затягуємо ключик на 7. Бажано, затягується він нормально. І все. Дивіться, отже, качаємо. Дивіться, по-перше, на грушці стрілочка. Тобто забір повітря йде з цієї сторони. Ну, повітря, рідини з цієї сторони виходити має сюди. По-друге, у нас тут йде прозора трубка, так, вона йде до баку. І ви можете дивитись, чи там йде вже паливо, чи там йде ще повітря з паливом. Воно, по-перше, видно, якби дивіться. Тобто, бачите? Ось сюди, сюди. Дивіться, я качаю, виходить повітря з паливом. І там у нас видно, що теж повітря йде по трубці. Тобто качаємо до тої порі, поки в нас не почне повністю гарненько йти паливо. Не спішимо, зажали грушку, відпустили, зажали, відпустили. Так? Хвилин декілька так попрацювати треба буде.
Нюанс який? Дивіться, який нюанс. Коли ви не будете міняти трубку, у вас може бути легенький підсос воздуха. Це вам дозволить прокачати систему, тобто у вас зайде паливо, але буде нюанс. Тільки ви перестаєте качати, відпускаєте грушку, у вас буде з-під цього хамутика може тягнути. Тобто або поміняти потрібно, так, шлангу, щоб вона сідала тут плотно, щоб не тягнула там повітря. Тобто одним кінцем на грушку, другим на штуцер, щоб воно не було підсосу. І тоді воно у вас прокачається все. Але все рівно буде той момент, от ви прокачали, у вас по цій трубці прозорій вже пішло паливо, ви бачите, що у вас іде паливо, нема бульок, так? Буде той момент, ви знімаєте цю грушку і вам потрібно буде закрутити назад золотничок. Цей момент бажано зробити як? Дуже-дуже швидко. Тобто прокачали, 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 відпустили хамут, чи, допустим, якщо ви зробили шлангочка, яка плотно навіть без хамута сідає, так? Без того здергуєте, закриваєте сам штуцер, так? Підготовлюєте золотничок, пальчик прибрали, швидко золотничок закрутили і пробуйте заводити ваш автомобіль. Чому? Я ж кажу, тільки малейший підсос повітря ви знімаєте, коли золотника там нема, ви знімаєте палець, з цього ви знімаєте грушку, у вас починає паливо тікати назад в бак, так? І ви не заведете автомобіль. Тобто вам треба ось цей момент, ви прокачали, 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 зняти, закрутити золотник, цей момент потрібно максимально швидко пройти. Або ще що можна зробити, якщо ви не хочете відкручувати золотник, так? Зараз покажу вам ще один лайфхак. Отже, дивіться, тільки це новітні зараз якби насоси, нам потрібен старий. Такий є алюмінієвий, це набалдашники, так? І трубка. Тоді нам не прийдеться відкручувати золотник. Він нажметься цим флажком, ви одінете, зажмете, другий кінець під'єднуєте до грушки, качаєте. І тоді у вас пішло паливо, ви прокачали систему, ви просто знімаєте штуцера, у вас не буде заповітрювання системи, тоді заведеться автомобіль в порядку. Тобто не потрібно буде якихось швидких кроків. Ну і на крайняк, для таких колгоспників, як я, тобто для тих, хто в свій час якби крутив трактори, так, трошки, то що я вам хочу сказати, як зробив я? Раз попробував, другий раз попробував, поки я закрутив цей золотничок, паливо утікає, так? Поки я відкрутив хамутик, а воно йде, підсос вже тяне. І поки я відкрутив хамутик, поки здьорнув, це все вже там пішло. І вже цього вистачає для того, щоб автомобіль не заводився. Я зняв це все, швидко пальчиком прикрив. Далі робиться методом отсоса. Хочете, да, як то кажеться, хочете iPhone, сосіть. А тут друга ситуація. Хочете, щоб завелась машина, сосіть.
Тобто, ви зняли грушку, золотничка у вас нема, тільки не п'єте це все діло. Виплюнули, ще раз, виплюнули, у вас підійшло паливо, швиденько пальцем хлоп, золотник чпок-чпок закрутили. Після цього, якщо ви зробите це все швиденько, у вас автомобіль теж заведеться. Тобто навіть там ззаду прокачувати нічого не потрібно на тому фільтрі. Зараз вже система прокачана, фільтр поміняний. Покажу, як заводиться автомобіль зараз. Тобто до зими він, в принципі, вже в цьому плані готовий. Резина у нього всесезоночка, у фільтрі вже в нього нічого не перемерзне. Зараз покажу, як він запускається. Автомобіль працює як годинник. Заміну фільтра палива ми зробили, так. Багато людей можуть сказати, що ти щось робиш фігню, у тебе не вистачає інструментів. Так само річ, я відео знімаю не для якихось продвинутих СТО, вони самі знають, як їм що вимінювати, замінювати і що їм робити. Я відео знімаю для звичайних людей, які хочуть зекономити на обслуговуванні свого автомобіля, або які просто починають розбиратись в механіці, що деякі речі можна зробити підручними засобами, а деякі речі потрібно обов'язково купувати інструмент. В цілому справа зроблена, фільтр поміняний, система прокачана, автомобіль запускається, працює нормально. Дякую за увагу, все найкраще. Чао, какао.